Це буде. Я не думала, що це буде так. Я ніколи мамі не говорила, що я її люблю. Від слова «я тебе люблю». Я завжди казала: «Ми тебе любимо», розділяючи відповідальність з дитиною, тому що сказати «я тебе люблю» мені складно. І я зараз хочу на власному прикладі, не знаю, як це мені буде зараз сказати, і зробити такий флешмоб, щоб кожен з вас приділив одну хвилину свого часу і сказав: «Я тебе люблю». Ну що, поїхали?
Алло.
Привіт, мам.
Привіт.
Як твої справи?
Нічого, помаленьку, а ти що тут?
Хочу тобі сказати, що я тебе дуже сильно люблю.
<laughs> Я тебе? А що там таке?
Я тобі ніколи про це не говорила так.
Ну, що так трапилося?
Це буде. Я не думала, що це буде так.